Обираємо, який ти їш. Давай так.
Так, ну, припустимо, зараз чекай, я подивлюся, що я тут би таке собі взяла. Ну, тут нема прям таких, знаєш, популярних понтових, бо є ж такі. Ну, давай подивимося на от таку. От, е, нехай буде така шоколадка. Б- Без цукру пише, бачиш, от.
Угу.
Така шоколадка.
Угу. Ні, ну чи, оця от вона чорна, я так розумію, да.
Чорний шоколад можна.
Ну, не те, що можна, я просто говорю, що це вже класно. Тут навіть, бачите, тут білку сім і дев'ять грамів.
Угу.
Вуглеводів не так багато, вісім і шість на, на сто грамів. Все одно багато жирів за рахунок цього какао-бобів. І за того тут дуже величезний калораж. Тобто тут калораж, якщо ти візьмеш п'ятсот калорій, ну тут більше, ніж в снікерсі калорій. І ти розумієш, да, чому, типа, якщо ти, наприклад, да, ти дуже багато калорій вживаєш, а тут а вуглеводів мало, і білку мало, тобто, ну, а калорій багато.
Угу, добре. Просто через калорії, так, мінус?
Є моменти, ну, тобто, дивлячись, про що питання, тобто це все одно багато калорій.
Підсолодити дуб.
Да, але, ну, це непоганий варіант.